Вітаю усіх цієї літньої пори на музичній сторінці. Сьогодні свій 90-літній ювілей святкує Познякова Наталія Василівна. Шановна ювілярко, прийміть найщиріші вітання від брата Мирослава Яніцького, який проживає у місті Бровари, що біля Києва. Він надіслав у нашу редакцію листа і просив зачитати його. 12 липня 1933 року у багатодітній сім'ї, де 11 дітей, Анни та Василя Яніцьких в селі Станькова Калуського району Івано-Франківської області народилася друга дитина – дівчина, яку охрестили Наталею. На той час сім'я Яніцьких була середняком. Було багато землі до 10 гектарів, пара коней, худоба, птиця та свій господарський реманент. Як говориться, жили не бідно. Але біда на нашу родину Яніцьких навалилася із створенням в 1951 році у селі колгоспу. Радянська влада експропріювала все майно багатодітної сім'ї Яніцьких до створеного колгоспу. Тому ще донедавна заможна родина опинилася за межею бідності. Найстарша сестра Марія 1931 року народження ще в юних роках переїхала проживати до бабусі у село Мазурівка, що на Львівщині. Таким чином, найстаршою із дітей в сім'ї стала Наталія. Вона була основною помічницею батьків по господарству та у вихованні своїх менших братів та сестер. Наталія особливо опікувалася мною, пише брат Мирослав, бо я на той час був найменшим у сім'ї. Я пам'ятаю її опіку мною з 3 рочків. Сестра Наталія одягала мене за міською модою і часто брала мене із собою, коли ходила в церкву, до своїх подружок, у клуб на танці, які починалися у сільському клубі в неділю, десь о 16-й годині. Пам'ятаю, як сестра Наталія разом із подружками збиралися у когось вдома та співали народних пісень. У зв'язку із важким матеріальним становищем в сім'ї сестра Наталія весною 1956 року поїхала в Запорізьку область, Вільнянський район, село Капустяни, на сільськогосподарські роботи, щоб заробити зерно пшениці на хліб для нашої багатодітної сім'ї. Працюючи в колгоспі «Дніпро» дояркою, сестра Наталія познайомилася із колгоспним ковалем Позняковим Василем Антоновичем і вийшла за нього заміж та залишилася там проживати.
Я дуже вдячний сестрі Наталії за ті часи мого щасливого дитинства, коли вона мною опікувалась від народження і до моїх 5 років. Виховання сестрички Наталії позитивно відобразилося на моєму подальшому житті. Адже я в подальшому виростав активним і допитливим учнем у школі, брав участь у художній самодіяльності під час навчання в школі, технікумі, а також співав та танцював у військовому ансамблі за час служби в армії та навчанні у Київському національному університеті. А згодом я став ходити у церкву і навіть співав у церковному хорі. Проживаючи в Запорізькій області у шлюбі із Василем Позняковим, сестра Наталія із чоловіком народили і виховали 6 доньок – Любов, Ніну, Галину, Надію, Тетяну і Валентину. Всі доньки вийшли заміж. Зараз у сестри Наталії є 15 онуків та 20 правнуків. У 1996 році не стало її чоловіка Василя Антоновича, тому сестра Наталія з того часу проживає одна у своєму будинку і займається домашнім господарством. У господарстві у неї 0,3 гектара землі для ведення сільськогосподарського виробництва. Утримує корову, телята, домашню птицю. Любить сестра Наталія вишивати рушники, скатертини, наволочки для подушок та інше. На вихідні до сестри приїжджають доньки із зятями та онуки і допомагають їй у домашньому господарстві. Тож, шановна ювілярко, у свій 90-літній ювілей прийміть ці віршовані рядки. В день вашого ювілею приносимо вам свої привітання. Добра і радощів бажаєм, здоров'я вам на всі літа. Хай сонце весело вам сяє, хай квітне в серці доброта, хай світять вам життєві долі, хай оминає вас журба. Бажаєм вам від всього серця любові, щастя і добра на многії і благії літа.
Дорога пані Наталя, священники Київської архієпархії також щиро доєднуються до привітань. В першу чергу хочемо вам подякувати за виховання пана Мирослава. Завжди знаємо його щире серце, відкриту душу, радісну таку особу, який об'єднує з собою людей. Тому дякуємо вам, обіцяємо за вас молитися, а вам бажаємо здоров'я на многая і благая літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, Во спасение, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая і благая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Для найкращої сестри Наталії звучить її улюблена пісня у виконанні брата Мирослава з групою Тріо Горлиця, місто Бровари.
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене. Зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть. Зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть. Зелене є жито зелене, хороші гості у мене. Зелене є жито за селом, хороші гості за столом. Зелене є жито за селом, хороші гості за столом. Зелене є жито зелене, хороші гості у мене. Зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь. Зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь.
Щастя, здоров'я, добра і многая літа, на злагоду, на прекрасне довголіття, многая літа, многая літа, многая літа.